Друзі, поки закачується величеньке відео, я вирішила на картах Таро швиденько переглянути, яка енергетика зараз у мене після, як у глядача, так? Що дав нам цей ритуал? Подивіться, будь ласка, ну, швидше не ритуал, я не дуже люблю цю назву, а це, назвемо, енергетична робота, так? Що відбувається? Подивіться, карта вищих сил, Ієрофант. Для нас драбинка вперед, вгору, в світло. Нас зустрічають радісно, вищі сили радіють за нас. Прекрасно. І сонце. Тобто, куди ми рухаємося вгору? До сонечка, до світла, енергія світла, до речі, бачите, ми віддаємо і приймаємо одночасно. Неймовірно. Далі. Це карта Паж жезлів, це карта учня. Як хтось тільки розганяється щось робити. Ну, це, певно, я. Новенька на цьому шляху. Окей, прекрасно. І добре, що мене зустрічають. Чекає, все добре. Далі ж питаю, чи все правильно ми зробили, карта справедливості? Повірте, друзі, все правильно, нас перевірили, і при цьому справедливість чітка, позитивна, закохана. Це карта закоханості, гарної інформації, такої гарних новин, що по справедливості ми отримаємо такий позитивний настрій. Що ж далі несе ця практика? Погляньте, будь ласка, знову карта тривоги, страху. Страху, самі знаємо від чого, так? До речі, карта безсонних ночей, таких депресій, безсоння, такого страшного безсоння. І бачите, що все одно біла пташка відганяє темні. Це карта страху нашого. І трансформації, карта смерть, трансформація цих страхів, що в результаті? І в результаті страхи трансформуються, а безпосередньо ми отримуємо потік енергії на рівня рицаря. Це майже, ну, наступний великий рівень, це після нього це вже королева і далі король і так далі. Тобто це досить таки велика енергія, бачите, величезним потоком встелена нам шлях енергії високих вібрацій. І ця карта королева кубків, вона показує, що ми, ось буквально безпосередньо наша енергопрактика, так? Коли ми в потоці цих енергій приймаємо і віддаємо, і розповсюджуємо навколо нас. На скільки кілометрів розповсюджуємо, подивіться у відео, це дивовижно. Від мене йдуть енергії, бо я проводжу цей ритуал від моєї свічечки. І від вас, друзі, ви дивитесь це відео, і від вас іде енергетика світла. Якщо ви вкладаєте у свічу в цій енергетичній роботі, ви вкладаєте енергію перемоги і бажання перемоги, все достатньо, і навколо вас буде сонечко. А ви центр цього сонечка. Тому дякую вам і бажаю всього найкращого.
Швидшого нам сонечка, сонечка для нашої країни.